Аня.
Мам, я вже встала.
Я не спала навіть.
Аня, вставай!
Привіт! Сьогодні я покажу два ранки, який я б хотіла і який насправді є. Ось прозвенів будильник. Обнімашки і у ванну. А в реальності, ну майже в реальності. Я дуже люблю поспати.
Анічка.
Аня.
Мам, я вже встала.
Я не спала навіть. Донечко, давно пора вставати. Давай. Анютка, ой, сонько наше.
Я люблю собою помилуватися. Я переважно скрабую руки кожний день. І сьогодні саме цей день.
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown. Dance.
Далі я вмиваюсь водою з крану і витираюсь, витираюсь, витираюсь. Мій бальзам для губ. Я наношу його на губи, бо вони дуже сохнуть. Ех, це трагедія, кошмар!
А волосся? Ну що ж з ним робити? Так, ми його розчісуємо і розчісуємо. А реальність? Ах, та реальність. Без коментарів. Ай. Ну все. Я хочу бути здоровою і спортивною, тому кожен ранок роблю зарядку. Але часу ну просто не вистачає. Тепер я біжу на кухню готувати сніданок. Для сніданку потрібно авокадо і яйця. Але, ой, якраз авокадо закінчилось. О, замінимо грушкою. Розрізаємо нашу грушу пополам. Вибираємо серединку. Викладаємо. Розбиваємо яйця і заливаємо в грушку. Додаю трошки солі і перцю. В розігріту духовку до 200 градусів відправляємо нашу страву на 20 хвилин. А поки готується наша смакота, я приготую водичку з ягодами. Ожинка, малинка і вишеньки.
Дістаємо груші з духовки. О, яка краса! Дуже смачно! І кашка. Кашка – це також дуже смачно, але головне – корисно. Після цього я п'ю водичку з ароматом водички. Тепер вибираю класний одяг для класного настрою. Або перше ліпше.
Аня, вставай. Анечка, вставай. Аня, та що з тобою? Аня, вставай.
Тата, я все встала. Кому сподобалося моє сонне відео, тоді ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Прошу, дивіться мої наступні відео. На моєму каналі вас чекають веселі челенджі! Наше власне кіно!
Розваги та подорожі. Конкурси з класними призами. Ігри та іграшки. Захоплюючі майстер-класи. Отож, не зволікай, кнопку підписатись натискай.